Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка, то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.
Найкраща в світі жінка українка, у ній сплелися і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона вміє бути чарівною, а в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста.
Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.
Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка – це найкрасивіша всій планеті жінка із жінок.